Ні, не приварено, воно двигається трошки назад. Отак, да, і піднімається вверх і демонтується.
Військові медики тестують евакуаційний мікроавтобус. У ньому можуть поміститися троє лежачих травмованих, також є місця для легкопоранених, каже майор пан Константин.
Зроблена під задачі підрозділу, вона універсальна, ходова, 4х4, достатньо великий обсяг для перевезення особового складу, медслужби, поранених, медикаментів у разі чого.
Потреба в таких машинах на передовій є постійно, додає чоловік.
Відсутність дорожнього покриття як такого, постійний щільний артилерійський вогонь, плюс дрони. Ці машини дуже швидко уходять.
Допомогла роздобути автівку українська діаспора з Данії.
Зібрали кошти, її придбали в Словаччині, саме автомобіль. Ми його пригнали в Черкаси і за допомогою всіх небайдужих людей і бізнеса Черкас переобладнали під відповідні умови медиків, щоб використовувати на фронті.
Поруч пересувний стоматологічний пункт з позивним «Тризуб-2 Хижак». Його обладнали усім необхідним для роботи дантистів на передовій, говорить волонтер Валерій Горбенко.
Це і стаціонарна стоматологічна установка, і повнофункціональна портативна стоматологічна установка, яку можна викатити в пристосованому приміщенні, другий лікар може вести повноцінний прийом. Тут і портативний рентген.
Встановили спеціальне крісло. На все обладнання витратили щонайменше 20 тисяч євро. Задля цього, каже Валерій, об'єдналися волонтери з різних куточків України.
По факту це все український проєкт. Львів, Запоріжжя, Івано-Франківськ, ну, власне, Черкаси. Всі ці люди долучалися, і по ітогу ми маємо от.
Своє нове робоче місце оглядає військовий медик із позивним «Крок».
Це композити. Це пломбувальні матеріали, якими ми забезпечуємо наших бійців. Одні з найкращих на сьогоднішній день. Повноцінна стомат-установка, повноцінний стомат-кабінет з обладнанням, яке може стерилізувати автоклав, де зберігатися можуть стерильні інструменти і все інше, відповідні фіолетові шафи, вода з підігрівом.
Чоловік лікує зуби на фронті з 2015-го. Після тривалих перебувань на позиціях, говорить, допомоги потребує чимало бійців.
І це проблема на хлопців лише не тому, що вони просто з позиції вийти не можуть. І тільки коли у них забезпечується ротація, вони відповідно тоді можуть прийти до мене.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.